З'явилися нові подробиці служби Віталія Козловського, і виявляється, він давно звільнився з ЗСУ. Командування сухопутних військ, відповідаючи на запит Громадське, повідомило, що Віталій Козловський офіційно не перебуває у лавах ЗСУ. У травні 2024 року він був переведений із Національного президентського оркестру до 22-ї окремої механізованої бригади на посаду солдата резерву. Він прибув до частини 17 червня та мав проходити навчальні збори. А вже за 10 днів, 28 червня, співак був звільнений у запас через необхідність догляду за близькою людиною з інвалідністю. Попри це, нещодавно в інтерв'ю артист казав, що з побратимом займається патронатною службою і збирає кошти для своєї колишньої бригади. Однак у ЗСУ сказали, що патронатну службу після звільнення відносно військової частини Віталій Козловський не здійснює і не був виведеним у розпорядження. У свою чергу у прес-службі Віталія Козловського пояснили, що він справді не є військовим, але продовжує допомагати армії через благодійний проєкт — патронатну службу "Промінь допомоги" 22-ї окремої механізованої бригади, яка діє як окремий фонд.